Мені здається, дуже добре, що ви почали цю розмову, бо вона дійсно буде стосуватися кожного громадянина України. І буде цікава робота в цьому напрямку, саме щодо того доведення до всіх простою мовою, як це буде працювати у майбутньому. Тому що люди, які володіють інформацією сьогодні, їм простіше це зробити завтра. І тому, мабуть, от про це я би хотіла з вами сьогодні поговорити.
Тетяна, а ну скажи, якщо простими словами, чи означає євроінтеграція, що ми повністю копіюємо те, що є в Європейському Союзі, що все там однаково, е, і, е, умовно кажучи, наші е, глядачі, слухачі, які вже мають досвід релокації, можуть ощутити, що таке саме буде відбуватися в Україні. Чи є особливості?
Законодавство податкове різне. У нас по непрямим податкам повна імплементація йде, але це не означає повне копіювання того, що написано в директиві. В директивах ЄС.